Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія. Ласкаво прошу до подорожі по транзиту Венери по містичному знаку Риб. 11 березня Венера перейшла у Риби і попливе цим знаком аж до 5 квітня. У Рибах Венера в екзальтації та виявляє найкращі свої якості. Тут вони яскраво виражені, але це ще й впадання в крайнощі. Транзит Венери по знаку Риби може зробити нас мрійливішими, сприйнятливішими до магії любові. Венера в Рибах екзальтує, що може зробити цей період ідеальним для догляду за собою. Риби – знак безумовної любові, і це не лише любов до когось іншого. Подаруйте любов собі, подбайте про себе, налаштуйтеся на прийняття позитивного сценарію. Тут задіяні тіло, розум, душа та серце. Венера в Рибах вказує на чутливість, емоційність, сентиментальність. І люди в цей період можуть відчувати будь-які зміни в навколишньому світі та бути більш уважними та ніжними з партнерами. Через одухотворенність можуть болісно реагувати на агресію у будь-якій її прояві. Друга та третя декади місяця наповнені романтикою та любовними переживаннями. З одного боку, транзит Венери Рибами допоможе краще зрозуміти потреби близьких нам людей, а з іншого – гостру потребу відчувати себе зобов'язаними давати оточуючим те, що вони вимагають. Результатом може стати зневага до власних почуттів та емоцій. Основні якості, які можуть виявлятися у цей період – співчутливість, жертовність, ідеалізація партнера, глибока чутливість, мрійливість, прагнення такої гармонії, якої не знайдеш на землі, ілюзії, потреба в ідеальному коханні та гармонії. Також можлива зайва емоційність. Навіть безвинні жарти інших людей можуть образити, але з іншого боку посилюється властивість легко прощати образи. Риби – знак прийняття, прощення та безумовної любові. Але важливо тримати баланс. Венера – управитель самого гармонійного і збалансованого знаку Терези та земного знаку Телець. Тому важливо врівноважувати чоловіче та жіноче, не впадати в крайнощі, шукати золоту середину в ухваленні рішень, зважувати всі за та проти. Тому важливим є встановлення здорових кордонів.
У стихії Нептуна прокидається почуття краси, творчий потенціал, прекрасний час для музики, мистецтва. Уява працює на повну силу, тому можна знайти скарб у найтаємніших куточках океану нашої душі. Це ідеальний період для експериментів з художніми навичками та розкриття талантів. Можна сміливо вирушати у вільне плавання до незвіданих територій у творчості, мистецтві, музиці, поезії. Поєднавши інтуїцію та бажання, можна створити новий шедевр, щось унікальне. Венера в рибах робить серце м'яким і податливим. Відносини усіх видів досягають кульмінації, період продуктивної творчої діяльності, а також таємних романів, подій у сфері партнерства. Прокидається потреба у коханні та розумінні, але не варто забувати про свої проблеми та турботи та постійно приділяти увагу коханим людям. Це вже жертвувати собою. У цей час можна закохатися у того, хто виявив увагу чи участь у вашому житті. Кохання може спалахнути з першого погляду, але почуття може залишитися невисловленим. Все таємне стає явним, все невисловлене знаходить слова. Венера в рибах допоможе відкритися і бути більш емоційно чесними із самими собою, але можлива довірливість аж до наївності по відношенню до інших людей. Можна легко помилитися або ввійти в оману, чи ввести в оману. Тут важливо зберігати пильність. У цей період дуже хочеться плисти за течією, на якийсь час відключитися від усього, що загрожує опинитися у дивних, заплутаних ситуаціях, заплутатися у мережі обману та ілюзій. Напружені аспекти Венери, особливо до сонячних близнюків, стрільців та дів, можуть давати надмірну чутливість, нестійкість настрою, безпричинні сльози, надумані образи, можуть прокидатися приховані страхи, комплекси, відчуття себе нікому непотрібним, нелюбимим, нецікавим для оточуючих. У зв'язку з цим можуть посилитися переживання, сумні спогади, люди можуть надто близько до серця сприймати те, що відбувається. Як результат, відносини, що зав'язалися у цей час, швидше за все принесуть розчарування. Краса схожа на романтику і чуттєвість, яка повною мірою присутня у Венері в рибах, роблячи людей привабливішими і ніжнішими. Приділіть увагу ногам та пальцям. Відмінний ефект дадуть ванни, скраби, масаж та інші процедури для ступнів.
Так як риби закривають зодіакальне колесо, то процедури, що очищають, будуть дуже доречними. Нехай все буде природно і неповторно мило. Час оновлення почуттів. Венера наче наново народжується, виходячи з морської піни. Тому солона вода – прекрасний очисник і допоможе звільнитися від розчарувань, пов'язаних із стосунками, ілюзій. 22 березня Венера зустрінеться із Сатурном. Це можливість взяти на себе відповідальність за майбутній розвиток відносин, укласти важливі домовленості та стабілізувати свою систему цінностей. У плюсі це може стати причиною взаєморозуміння з протилежною статтю, фіксацією відносин, відданості та вірності у коханні, але можлива стриманість у прояві почуттів. У негативі це хронічна незадоволеність відносинами і особистими фінансами, складності у виявленні теплоти по відношенню до близьких людей, жертви радостями життя заради обов'язку, любові, матеріального благополуччя. Це період стриманості, коли важче буде проявитися, зробити крок. Це період неквапливої, клопіткої, детальної діяльності в одному напрямку. 24 березня Венера у секстилі з другим управителем риб Юпітером. Налаштовується яскравіше висловлювати свої емоції та розширювати романтичні горизонти. Сприятлива активна діяльність, відкриваються перспективи у різних областях, можливі зустрічі з впливовими людьми. Це добре для навчання, соціальної активності, знайомств. Будьте благородні, проявляйте щедрість та оптимізм. Така взаємодія малого та великого щастя гороскопу сприяють творчому натхненню, допомагають подолати фінансові складнощі, отримати підтримку інших людей та знайти вихід із складних ситуацій. Прекрасний день, плюс-мінус один день іще, для того, щоб покращити стосунки з родиною та коханою людиною. Планети благодії посилюють вплив один на одного і можуть дати схильність до надмірностей, яка може призвести до нездужань і набору зайвих кілограмів. Та будьте уважні, 25 березня лунне затемнення, тому події можуть носити кармічний характер. 27 березня Венера в опозиції до чорного місяця. Це конфлікти, протистояння, можна знайти винного. З одного боку, можливе ненаситне бажання задоволень, яке складно реалізувати, бажання змінити партнера, ревнощі, примхливість, бажання володіння.
З фінансового боку – жадібність, прагнення розкоші. З іншого боку – це сумніви, причіпки, критика, замкнутість, може прокинутись любов до всіх через бажання її заслужити. Але при цьому труднощі у прийнятті кохання. Це ще період після лунного затемнення, тому аспект в момент затемнення уже буде діяти, будьте уважні. 28 березня Венера у секстилі з Ураном. Це магнетична привабливість, потреба в емоційній свободі та оригінальності почуттів. Дуже хвилюючий час для кохання. Період повен сюрпризів та несподіванок. Повна розкутість – дуже яскравий період. Також у цей період можуть бути несподівані доходи. 3 квітня Венера у поєднанні з управителем риб Нептуном. Чарівний момент. Не пропустіть цей суперромантичний та мрійливий день. Проявляйте тепло та ніжність до коханих людей. Вдало для освідчення у коханні, загадування бажань. Енергії аспекту сповнені глибокої духовної любові, яка виходить за межі часу та простору. Ми будемо сприйнятливішими до своїх емоцій і здатні спілкуватися з іншими на глибокому рівні, навіть без слів. Однак завжди слід пам'ятати про ілюзорності та туманності Нептуна, тому постарайтеся не уникати реальності та не стати жертвою нереалістичних очікувань, намагайтеся об'єктивно дивитися на все. Отже, співчувайте іншим, допомагайте їм, допомагайте тим, хто дійсно цього потребує. Жертвуйте туди, де це потрібно. Благодійність також потрібна. Але не жертвуйте собою в ім'я кохання, не формуйте взаємин через душевний порив. Допомога може обернутися залежними стосунками. Більше любіть себе. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі, ваша думка важлива і має значення. Бажаю приємних романтичних зустрічей та гармонії в душі.